Христина Срібняк, вітаю вас у просторі діалогу. Літературний інститут Єжи Ґєдройця і його співзасновників Юзефа Чапського, Зофії Зигмунта Герців, а також Густава Герлінга Грудзінського у перші повоєнні десятиліття став центром польської політичної думки та літературної творчості, який об'єднав найвидатніших діячів воєнної та повоєнної польської еміграції. Оскільки із польської армії коло Ґєдройця демобілізувалося лише у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, то у перший час видавництво існувало як військова одиниця. Наказ про призначення організаційної команди видавничого інституту та про купівлю друкарні, яка мала би стати його першою штаб-квартирою, генерал Владислав Андерс підписав одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Цьому передували багатомісячні листування Єжи Ґєдройця і Юзефа Чапського одне з одним, а також з великою кількістю людей, які могли би порадити і посприяти у цій справі, і, звісно ж, із самим генералом Андерсом. Ще двадцятого січня того ж року Єжи Ґєдройць писав до Юзефа Чапського: «У зв'язку із видавничим інститутом я хотів би отримати рукописи з країни, які видані під час окупації, та і такі поточні, які не можуть бути надруковані у Польщі, чи то з політичних причин, чи то через брак паперу». Майбутній літературний інститут Ґєдройць бачив як організацію, яка буде підтримувати зв'язок з країною, знати, що там відбувається, і розповідати про те, що відбувається на Заході людям, які залишилися у Польщі, говорить президентка товариства «Літературний інститут культура» Анна Бернхард.
Gdy już udało się przekonać dowództwo, że trzeba powołać instytut wydawniczy, który miał za zadanie właściwie na początku pomysł był taki, żeby publikować literaturę dla masy żołnierzy, którzy zostali po drugiej wojnie i ich rodzin,
Як тільки вдалося переконати командування у тому, що потрібно створити видавничий інститут, а його ідея спочатку передбачала видання літератури для великої кількості солдатів, які залишилися за межами Польщі після Другої світової війни та їхніх родин, треба було пошукати друкарню, а для цього були необхідні гроші.
głównie klasyka i najważniejsze rzeczy, nowości też, miał być dział tłumaczeń.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Літературний інститут придбав друкарню «Офічина Графіка Італіана», скорочено О Г І.
Instytut wydawniczy miał, został powołany właściwie do tego, ale trzeba było zdobyć pieniądze. W ramach zdobywania pieniędzy przejęto drukarnię we Włoszech i po prostu tam drukarnię w kwietniu w czterdziestym szóstym roku Instytut Literacki kupuje drukarnię Officine Grafiche Italiane, O G I, O G I w skrócie.
Для того, аби заробити гроші, у ній друкували матеріали інших видавництв або авторів, навіть не пов'язаних безпосередньо із новоствореним літературним інститутом, а також діяв відділ перекладів. Отже, ця Офічина Графіка Італіана була комерційною друкарнею. Там досить швидко виник конфлікт між людьми, які працювали у ній і хотіли зашкодити літературному інституту переїхати до Парижа.
I to miało służyć po prostu, były wydawane, ale również służyć wydawaniu pozycji z innych wydawnictw albo autorów.
Що ж, цей бій був не першим і не останнім, який виграв Єжи Ґєдройць із Юзефом Чапським, хоча боротьба була нелегкою.
Bitwę Nie, nie pierwszą i nie ostatnią wygrał Jerzy Giedroyc z Józefem Czapskim, chociaż walka nie była łatwa.
Першим виданням літературного інституту був роман Генрика Сенкевича «Легіони» із передмовою Яна Белятовича, пізніше автора часопису «Культура». Наступними були книги польського народу і польського пілігримства Адама Міцкевича, а передмову до цього видання написав Густав Герлінг-Грудзінський, а потім з'явилися й наступні публікації. У серпні було опубліковано есе Єжи Стемповського під псевдонімом Павел, тобто Павел Гостовець, щоденник подорожі до Австрії та Німеччини. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Літературний інститут переїхав до Парижа. Його метою була підтримка культурно-просвітницької та пропагандистської діяльності польської армії на Заході. Як видавництво, Літературний інститут мав забезпечувати книжками, публіцистикою і вибраними художніми творами, але головним засобом впливу став щомісячник «Культура».
We Włoszech sytuacja ekonomiczna była bardzo trudna dla nich.
В Італії економічна ситуація для них була дуже складною, шалена інфляція, невизначеність, фінансова нестабільність.
Szalejąca inflacja, niepewność, niestabilność finansowa. Trzeba pamiętać, że Polacy w ramach wojsk alianckich
Треба пам'ятати, що поляки, які перебували у складі союзних військ, були або демобілізовані, або евакуйовані переважно до Англії.
są demobilizowani albo ewakuowani głównie do, do Anglii.
В Італії панують комуністи, і невідомо, чи не захоплять вони владу незабаром взагалі.
Komuniści panoszą się we Włoszech i nie wiadomo, czy nie przejmą zaraz w ogóle władzy.
Як наслідок, такий антикомуністичний осередок, як Видавничий інститут поляків в еміграції, сприйматиметься дуже похмуро.
W związku z tym takie ośrodki antykomunistyczne jak Instytut Wydawniczy Polaków na emigracji będzie bardzo źle widziany.
І тому Єжи Ґєдройць прагне переїхати до Парижа, де до того ж уже перебував Юзеф Чапський, який очолював так званий аванпост, тобто самостійний підрозділ, що мав за завдання при армії Андерса налагоджувати контакти та відновлювати давні зв'язки серед бійців другого корпусу.
I to sprawia, że Jerzy Giedroyc i Józef Czapski, Jerzy Giedroyc przede wszystkim chce się przenieść do Paryża, gdzie co więcej jest już Józef Czapski jako kierownik placówki tak zwanej, czyli samodzielnego oddziału mającego za zadanie tutaj przy, przy armii Andersa, który został oddelegowany do nawiązywania tutaj kontaktów i budowania, budowania więzi dawnych jakby wśród żołnierzy drugiej, drugiego korpusu.
І незалежне видання, до якого Чапський серед інших наймає Бобковського для публікації звітів кожні два-три тижні французькою мовою. Звіти про ситуацію на Сході і у Польщі за інформацією з повідомлень, які надходять з радіо, з польських газет і так далі. Бобковський публікує такі звіти під назвою «Полонь», які розсилаються журналістами журналам у Парижі.
I samodzielna placówka, którą między innymi Czapski zatrudnia Bobkowskiego, który publikuje co dwa, trzy tygodnie raporty w języku francuskim, które się ukazują.
Отже, Чапський має свій досвід, свою діяльність, і до нього долучається Єжи Ґєдройць, а згодом подружжя Герців з Риму. Слід зазначити, що спочатку вони не мали права існувати як видавництво, біженці не мали такого права.
To są raporty opublikowane na temat sytuacji na wschodzie w Polsce, ale, ale również na wschodzie, nazywany się pod nazwą Poloń, które są rozsyłane do dziennikarzy i do czasopism tutaj w Paryżu.
Права тут були на осіб без громадянства, на такі біженські папери швидко, тому культура і книги виходили під знаком книгарні «Лібель», яка мала такі видавничі права.
Więc Czapski ma swoje zaplecze, ma swoją działalność i tutaj pod tą działalność placówki Czapskiego podłącza się Jerzy Giedroyć i Kazimierza Romanowicza z przepiękną, małą, ale wspaniałą księgarnią na Wyspie Świętego Ludwika, niedaleko Biblioteki Polskiej.
Книгарня «Лібель» під керівництвом Казіміжа Романовича з красивою, маленькою, але чудовою книгарнею на острові Сен-Луї неподалік від польської бібліотеки.
Спочатку у Парижі Єжи Ґєдройць мешкає у готелі «Ламбер» на останньому поверсі у неопалюваній і крихітній кімнатці. Досить швидко у нього накопичується чимало книжок, і у листі до Зофії Герц він просить надіслати ящики з-під набоїв, бо не зможе забрати ці книжки із собою. Із переїздом до Франції подружжя Герців та вся команда літературного інституту швидко переїздить до приміщення, яке Юзеф Чапський орендував для своєї організації, що є його незалежною філією. Читаємо у автобіографії «У чотири руки» Єжи Ґєдройця під упорядкуванням Кшиштофа Пом'яна.
Переїхавши до Парижа, ми кілька днів прожили в якомусь готельчику на Рю-де-Зеколь, після чого перемістилися до Мезон-Лафіт, до будинку на авеню Корней. На Корней. Будинок був найнятий представництвом Юзя, Юзефа Чапського для сховища. У ньому ніхто не жив, бо будинок був суцільною руїною, там зберігалися книжки та продовольство. Та коли ми побачили, що готельчики страшенно незручні і що працювати у таких умовах неможливо, то вирішили, що найпростіше буде влаштуватися в цьому будинку, з яким ми познайомилися, оглядаючи сховище. На що Юзьо сказав: «Якщо хочете, то оселіться тут, я вам його віддам, але ви сплачуватимете всі видатки». Сам він тоді мешкав у Парижі і переїхав на Корней десь у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли його представництво було ліквідовано. Ще пізніше туди переїхала Мариня Чапська. Раніше вона винаймала квартиру в Парижі, оскільки цілими днями сиділа в бібліотеці або польській, або національній. Тривалий час вона не хотіла переселятися до Мезон-Лафіт, оскільки за тих часів поїздка звідти до Парижа була доволі тривалою. Ці розорені приміщення ми перетворили на кабінети і квартири. Зося багато разів розповідала про цей героїчний період, коли ми мили й шурували будинок, роблячи за нагоди різні відкриття. Ми віднайшли там кухню та ванну, що були настільки засипані битим камінням, що не було відомо, що там під ним. Спочатку нас було тільки троє. Невдовзі до нас приєднався Єжи Лубенський, племінник Юзя, який у нього працював. Це він завідував сховищем і підписав угоду на оренду цього будинку, де й мешкав із нами.
Згодом там оселилися Юзьо, Мариня і секретарка Юзя пані Козловська. Угоду ми щороку поновлювали, причому орендна плата весь час підвищувалася, і настав момент, коли власник вирішив продати будинок і явно хотів позбутися нас. Оскільки ми не могли погодитися на нове величезне підвищення плати, він відмовив нам у приміщенні, а оскільки для нас це було неможливо, передав справу до суду, вимагаючи нас виселити. Процес ми програли, бо, як виявилося, документи на оренду були неправильно складені. Коли це сталося, ми випадково довідалися, що в Мезон-Лафіт є вільна ділянка із будинком, який не могли продати, бо його не можна було поділити на квартири для найму, а для однієї родини він був завеликий.
Це був спогад Єжи Ґєдройця із його автобіографії у чотири роки, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла українською у перекладі Лесі Лисенко. Будинок коштував аж шість мільйонів вісімсот тисяч старих франків. Однак видавці культури його б не могли собі дозволити, якби не підтримка читачів і ще низки людей, серед яких головне зусилля належить Олександру Вайсберг-Цибульському та Стефану Замойському. Пропонуємо архівний спогад Зофії Герц. Розмову із нею записала Анна Ліщецька із польського радіо у Мезон Лафіт у квітні дві тисячі третього року. Зофії Герц тоді було дев'яносто три.
Pan Zamojski pożyczył nam te pieniądze, żeśmy mogli kupić, ale to nie było jego, bo on nie miał pieniędzy.
Пан Замойський позичив нам ці гроші, щоб ми могли купити будинок, але він не мав грошей.
On miał tutaj piękny dom, wynajmował, pieniądze wysyłał do Polski, bo tam dziesiątki rodzin zdychali z głodu.
У нього був тут гарний будинок, який він здавав в оренду, але прибутки надсилав до Польщі, бо там голодували десятки сімей.
On zmusił jednego ze swoich lokatorów, to całe piętro prawie zajmował, płacił ogromne pieniądze.
Він змусив одного зі своїх орендарів, який винаймав цілий поверх, дати цю величезну суму. Він сказав: «Ви повинні позичити гроші моїм друзям».
Powiedział, że pan musi pożyczyć pieniądze moim przyjaciołom.
Позика була оформлена у нотаріуса з умовою, що ми повертатимемо ці гроші, але без відсотків.
Pożyczka była zrobiona u notariusza, że oddamy, jak będziemy mieli, ale za to bez procentu.
Дивовижно, але ми виплатили все за рік. Ми були дуже задоволені.
W ciągu roku żeśmy zapłacili wszystko. Bardzo byliśmy zadowoleni z tego.
Водночас тривалий час творці літературного інституту живуть у дуже складних умовах, але відчувають, що у них є місія, яку вони мають виконати. Тому від самого початку робота ніби переплеталася із приватним життям, а приватне життя із роботою. У них не було встановлених робочих годин, вони робили те, що їм потрібно було у будь-який час. А займалися вони багато чим, а зокрема і адміністративною роботою, розповіла історик, а також дослідниця творчої діяльності Зофії та Зигмунта Герців Моніка Сендлак.
Trzeba było wszystko to ogarnąć, łącznie ze sprawami finansowymi, które, ja się mogę tylko domyślać, były bardzo trudne.
Про все треба було піклуватися, включно із фінансовими питаннями, які, як я можу тільки здогадуватися, були дуже складними.
Skąd nowy kraj, przeliczanie wszystkiego na różne waluty, sprawy administracyjne.
Це нова країна, переведення всього в іншу валюту, адміністративні справи.
Pomagał pani Zofii oczywiście Zygmunt Hertz i nazwę na, na stałe zostać w Instytucie Literackim.
Пані Зофії допомагав, звісно, Зигмунд Герц, який долучився, не покинув дружину і вирішив залишитися з нею разом, на щастя чи на нещастя, назавжди у літературному інституті.
To, to była zwykła praca administracyjna, jak w każdym wielkim wydawnictwie. Nie wiem, pakowanie paczek, szukanie prenumeratorów, przede wszystkim pisanie tej ogromnej ilości listów.
Це була звичайна адміністративна робота, як у будь-якому великому видавництві. Я навіть не знаю, пакувати посилки, шукати передплатників, а головне писати цю величезну кількість листів.
Ponieważ ja teraz przeglądam listy, Bogu dziękuję, że używali maszyn do pisania, a nie pisali ręcznie.
Коли я зараз
Nie zawsze.
Nie zawsze, ale w większości na, na, na szczęście to była maszyna do pisania.
переглядаю ці листи, я дякую Богу, що вони використовували друкарські машинки, а не писали від руки.
No i też trzeba pamiętać, że w tym zniszczonym, ale w większości na, na, na szczęście to była maszyna do pisania.
І як зауважила Моніка Сендлак, то Зигмунд Герц не одразу вірив у місію літературного інституту, а залишався тут більшою мірою заради своєї дружини Зофії, яка була дуже інтегрована у цю діяльність.
Na początku lat czterdziestych i pięćdziesiątych można znaleźć jeszcze ślady, że próbuje zorientować się, czy udałoby mu się zorganizować życie, co jest ciekawe, w Ameryce Południowej, w tamtejszych oddziałach Solvaya, ale pani Zofia mówi nie.
На початку сорокових, п'ятдесятих років ще можна знайти ознаки того, що він намагався з'ясувати, чи зможе організувати життя, що цікаво, у Південній Америці. Але пані Зофія каже «ні». Вона залишається, а для нього спроба покинути літературний інститут, я припускаю, означала б розлучення.
Ona zostaje, no i dla niego próba odejścia z Instytutu Literackiego, podejrzewam, że oznaczałaby rozwód, więc zostaje i przez trzydzieści trzy lata pracuje razem z nią, ręka w rękę.
Тож він залишається і протягом тридцяти трьох років працює з нею пліч-опліч, допомагаючи їй.
Pomaga.
Перевагою Зигмунда Герца порівняно із іншими учасниками літературного інституту було те, що він добре знав західні мови, продовжує Анна Бернхард.
Zygmunt Hertz był tutaj taką ważną postacią, dlatego że on był też otwarciem, bardzo był otwarty dla młodych ludzi, opiekował się młodymi ludźmi, był takim bon vivant, osobą, która lubiała i, i wyjść, i, i opowiedzieć dowcipy, i dobrze zjeść,
Зигмунд Герц був важливою фігурою, тому що він був дуже відкритий до молоді, він дбав про молодь, був таким собі бонвіваном, який любив вийти на вулицю, розповісти анекдоти, смачно попоїсти, весело провести час. У цьому будинку, де Ґєдройць був сором'язливою і не дуже товариською людиною, зосередженою
Spędzić przyjemny wieczór.
spędzić przyjemny wieczór.
переважно на роботі, така людина, як Зигмунд, також була дуже потрібна для підтримки зовнішніх контактів.
Tak. I on w tym domu, gdzie Giedroyc był osobą nieśmiałą i właśnie mało towarzyską, głównie skupionych na swojej pracy, taka osoba jak Zygmunt Hertz była też bardzo potrzebna do tych kontaktów na zewnątrz.
Звісно, Юзеф Чапський – це ціла інституція, як контакти назовні, але ще більше Юзеф Чапський був посередником у контактах із французькими інтелектуальними колами, і не тільки з французькими.
Oczywiście Józef Czapski to cała instytucja tutaj, tylko kontakty na zewnątrz, ale bardziej Józef Czapski to były kontakty ze środowiskami intelektualnymi Józefa Czapskiego, były też bardzo ważne Dla Instytutu Literackiego.
Зв'язки Юзефа Чапського з аристократією тощо, а також з інтелектуальним світом були дуже важливими для літературного інституту.
Нагадаю, що гостями програми «Простір діалогу» були президентка товариства «Літературний інститут культура» Анна Бернхард і дослідниця історії та спадщини діячів, які були пов'язані з Зофією та Зигмунтом Герцами, Моніка Сендлак. А до Мезон Лафіт запросимо вас під час наступних зустрічей, зокрема про його мешканців говоритимемо у наступних випусках «Простору діалогу». А з вами була Христина Срібняк.